Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Днями у Кривому Розі пройшов відкритий обласний турнір з важкої атлетики. За встановленнями нових рекордів слідкувала і наша знімальна група.
У вихідні в палаці спорту «Локомотив» пройшов 13-й обласний відкритий турнір з важкої атлетики пам'яті Юрія Ковальова та першість області серед спортсменів 1999 року народження. Цьогоріч збільшилась не лише кількість учасників, їх турнір налічував 120, а й географія запрошених спортсменів.
Всего 120 участников. Команды Днепропетровска, Днепродзержинска, Павлограда, Николаев, Кировоград и небольшие города, Софиевка. В общем, в общей сложности 12-13 команд. Некоторые города представлены двумя-тремя командами.
Компонентів перемоги багато, запевняють учасники, але найголовніше – це підтримка тренера. Наших спортсменів наставники не лише готували до змагань, а й підтримували під час самого піднімання ваги. Завдяки чому усі три призові місця в командному змаганні посіли спортсмени з нашого міста. Ними стали спортивний клуб «Локомотив», команда Криворізького національного університету та спортивний клуб Південного комбінату, що посіли перше, друге та третє місця відповідно. Особисту першість вибороли Альошкіна Вікторія, Моїсейцева Вероніка, Шнайдміллер Ельвіра, Савранчук Юрій, Павлов Ілля, Герак Денис, Перемена Дмитро з Кривого Рогу та Сухоцький Дмитро з міста Павлоград.
На пленумі міської ради ФСТ Україна та міськкому профспілки металургів та гірників України були підбиті підсумки роботи фізкультурно-спортивних організацій у поточному році. Подробиці далі. У цьому році, незважаючи на складну ситуацію в країні, міською радою ФСТ Україна спільно з галузевими міськкомами профспілок було проведено 7 міських спартакіад та інших спортивних заходів. Також провели свої спартакіади і всі спортивні клуби та більшість колективів фізкультури великих підприємств міста. Загалом у спортивних баталіях була задіяна рекордна кількість людей – понад 60 тисяч. Є певні успіхи у спорті вищих досягнень. 22 спортсмени взяли участь у чемпіонатах світу та Європи з різних видів спорту. 7 з них піднялись на вищу сходинку п'єдестала пошани. Особливо відзначились вихованці Анатолія Кантора та Геннадія Чапали.
Сергей Зверев стал чемпионом Европы среди юниоров и занял третье место на чемпионате мира в Корее. Татьяна Савенко буквально недавно приехала с чемпионата мира с Японии, заняла достойное третье место и, соответственно, заняла третье место в Румынии. Но у нас еще есть потенциал, есть Кирилл Матус, которого мы сейчас буквально в начале декабря готовим на чемпионат мира по кадетам. Мы надеемся, что он должен выступить успешно.
В этом году был чемпионат Европы, я выиграла, была первая, и чемпионат мира, я была вторая.
Команды у нас два третьих места, поэтому я думаю, что это, ну, более чем удачный год.
На пленумі були відзначені кращі спортивні колективи за підсумками участі у міських спартакіадах та зайняті ними призові місця у комплексному заліку. Так, серед спортивних клубів великих промислових підприємств міста перше місце посів СК «Богатир». Серед підприємств до 3000 трудящих КЗГО. Серед колективів фізкультури, навчальних та наукових закладів підприємства «Кривбаспроект». Серед студентської молоді гірничо-електромеханічний технікум. Збірна команда міськкому профспілки будівельників була кращою серед галузевих міськкомів та рад профспілок. СК «Північне сяйво» визнаний кращим спортивним клубом з підготовки спортсменів найвищого класу. Також дипломи, кубки та цінні подарунки дістались кращим професійним спортсменам, тренерам та інваспортсменам. Друге питання, яке було піднято на пленумі, торкалось зміни у керівництві міської ради ФСТ «Україна». На заслужений відпочинок проводили беззмінного лідера спортивних профспілок міста Володимира Дудка, який пропрацював на посаді голови міської ради ФСТ «Україна» 27 років.
За это время сделано очень много. И я благодарен всем тем, с кем мне пришлось идти по жизни в это время. Председателей городских комитетов профсоюзов, особенно Макаренко Анатолия Кирилловича, который делал и делает все для того, чтобы рабочий спорт у нас в городе был на высоте и появлялись у нас и новые имена, и новые команды в наших городских соревнованиях. Я хочу с благодарностью обратиться ко всем руководителям спортивных организаций, к тренерам, инструкторам, с теми, с кем за эти 27 лет мне пришлось решать повседневные вопросы развития физической культуры и спорта в нашем городе.
У цей день на адресу Володимира Дудка лунало багато теплих слів від представників Центрального комітету профспілки металургів та гірників, колег по роботі та друзів.
Якщо брати період, ну, який звітувався міський комітет 2009-2014 роки, то збільшення фінансування нашого спорту було за попередній період було ну, десь 5,9 мільйона, то стало 59 мільйонів. Наше фінансування збільшилося. І тому сьогодні сказати треба цій людині дуже добрі слова. Ну і будемо мати таку надію, що новий голова спортивного товариства наше «Металург» буде працювати також плідно.
Новим очільником міської ради ФСТ «Україна» стала колишній заступник Володимира Дудка Тетяна Кириченко. Такими були новини спорту. Як казав Анатолій Луначарський, спорт і фізкультура формують культуру оптимізму та бадьорості. Отже, все у ваших руках. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.